Чому ж саме таким чином вони створювалися?
Дивіться, я не бачив формулювання, в якому написано, що САП має вийти окремим якимось організацією, існувати від Генеральної прокуратури. Якщо ви це бачили, дайте, будь ласка, почитати. І я не бачу проблеми в діяльності НАБУ, за винятком однієї речі, яку ми вчора трішки їм підкоригували. Якщо вони безпідставно будуть залітати в якісь приміщення і арештовувати майно, яке потім десь пропадає, якщо вони будуть безпідставно погрожувати окремим особам чи окремим людям, я думаю, що нікому це не сподобається, а тим паче, що в нас, здається, нікуди не зникла презумпція невинуватості. Тому, будь ласка, через рішення суду, все, що відбувається. Для громадянського суспільства, для активістів, які виходили вчора чи будуть виходити сьогодні, лише хочу додати. Допомагайте з цим контролем. Якщо ви бачите, що якісь справи будуть зливатися, ховатися чи ще там щось, піднімайте шум. Ми будемо допомагати вам. Я, мої колеги, журналісти і так далі. Я не бачу проблеми в українському суспільстві, яке нібито пропускає щось повз очі і повз вуха з надзвичайно важливих речей. Не буде цього. Але от над тим, щоб докрутити ефективність роботи і докрутити законність роботи антикорупційних органів, на це слід зважати. Більш того, я знаю, як працюють антикорупційні органи у Європі, як складаються декларації, тому що я декларуюся і у Європі, в тому числі як учасник делегації в ПАРЄ, тому що співпрацюю з Страсбургом. Я розумію, що наша система антикорупційна найбільш експериментальна і найбільш жорстка. При тому всьому, що у Європі, в Сполучених Штатах корупція так само існує. Проте такої жорсткості в нас ніколи, ніде, точніше, немає, так як є вона у нас. Я не кажу, що треба менше боротися з корупцією, а лише повторюю на основній тезі – в рамках закону, з рішенням суду.